Ох, уже цей дощ. Воістину, як нема, то всі тікають, а як іде, то не тільки тікають, а ще й посилають його вже в другі сторони. Щоб десь Черкащину намочив, де просять, щоб він прийшов, Херсонщину, ще в яких там областях потрібно. Бо в нас знову не дощ, а злива. І що йому до наших посилань? Він собі іде чи падає, як кажуть. І то так красненько падає. І лє по всьому, і кругом вже калюжі чи бабаюри, як колись моя внука казала, як була малою. У нас кажуть баюра, а вона казала баба Юра. І ось такі баба Юри в нас кругом вже. А він лє і далі. І що йому до того, що в нас не оприскані помідори, не захищені від фітофтори, і недорвана смородина, і курчата десь там бігають, хто зна де. Добре, хоч кози чоловік встиг забрати. Бо, подивившись на небо, зробили висновок, що маленька хмарка, переморосить дощик, та й все. А тут великий гук з маленької хмарки, та й злива вийшла. Ось таке буває, а нам все не вгодиш. Хтось просить дощу, а хтось каже, що вже досить. А в результаті, слава Богу за все, будуть повнитися річки водою, буде наростати врожай на городі і на полі. Слава Господу, що не град, що не буревій. От він вже, здається, й перестає. Але прогнози обіцяють нам, що і до неділі дощ, і в неділю дощ. А як воно буде, поживемо, побачимо. Не завжди прогнозам доводиться вірити. От і все, напевно. Тільки залишки капотять ще із ринви. А чоловік тим часом загнав курчат. Слава Богу, значить, все нормально. Доброго, мирного всім вечора. Це Хмельниччина.